Наша подорож традиційно розпочинається з аеропорту Києва Жуляни. Далі трохи більше 2 годин у повітрі і посадка на території Італії. Ми прилетіли в аеропорт Бергамо. Звідси до Мілана приблизно 50 кілометрів. Будемо добиратися на автобусі. Квиток коштує 5 євро. 40 хвилин ми їдемо до самого міста. Дороги, звичайно, тут ідеальні. Але в автобусі не заснути. Хочеться роздивлятися все навкруги. От моя валіза. Ми вже приїхали, правда, куди я не знаю. Зараз будемо шукати метро. Автобус привіз нас на центральний залізничний вокзал Мілана. Тут розташована і одноіменна станція метро «Централі ФС». З допомогою картки легко купуємо квитки на метро, причому одразу на 2 дні. Так дешевше. Віза. Подорожуйте без турбот. Дивіться далі. Дуомо ді Мілано – єдиний у Європі готичний собор, побудований із білого мармуру. Вихід зі станції метро Дуомо, і ми одразу потрапляємо на Соборну площу. Тут і розпочинається подорож. Перші блоки фундаменту цього храму заклали ще в 1386 році. Загалом будівництво Дуому вели майже 5 століть. Поки я, роззявивши рота, роздивлялась собор та годувала пташок, головне в цей момент, щоб ці пташки не зробили свою негарну справу. Цей хлопець вже зрозумів, що на мені можна заробити.
Браслет лише 1 євро.
З якої ти країни?
Сенегал.
А я з України.
О, я чув про вас у новинах. У вас зараз проблеми. Бажаю вам удачі і дякую.
Вже з ниткою на руці заходжу всередину собору. Вхід для всіх безкоштовний. А от за можливість фотографувати всередині чи знімати потрібно буде заплатити 2 євро. Міланський собор – четвертий за розмірами храм у світі. Кажуть, якщо прибрати лавочки, то всередині одночасно можна розмістити 40 тисяч людей. Це більше половини вболівальників Олімпійського стадіону в Києві. Чесно кажучи, я навіть уявити не можу, як передати всю цю красу на відео. Якщо наша камера зможе це зробити хоча б відсотків на 30, я буду дуже щаслива. Тут неймовірно красиво. Вітражі у цьому соборі вважають найкрасивішими в Італії, а над алтарем собору схований цвях. Кажуть, ним розпинали Христа. А просто зараз ми піднімемось на дах найкрасивішого собору Мілана. На ліфті коштує 12 євро, аби піднятися, сходами 7 євро. Квитки не дешеві, тож ми вирішили зекономити та підніматися сходами, а їх тут аж 250. 67, 68, 69, 70, 71. Нагору піднімаємося швидко. Тут можна нарахувати більше 130 шпилів. Усі встановили у 19 столітті. Самі міланці називають свій собор головним, тому жодна будівля не повинна закривати його. Саме через це з даху Дуомо відкривається найкраща панорама міста.
Не пошкодуйте власних коштів і обов'язково підніміться сюди, на дах дому. Тут неймовірна краса. Дивіться завтра театр Ла Скала та музей Леонардо да Вінчі. Не пропустіть мій путівник Мілан.